Це паломницький центр Матері Божої Всецариці у Монастириськах. Він розташований в урочищі Святогірське. Ростислав Смірнов служить тут настоятелем 10 років. Він розповів історію цього місця.
Взагалі це святе місце почалося із цього джерела, яке є позаду мене. Це є давнє місце. Ще в 14 столітті на цій горі знаходився чоловічий монастир. Монастир знаходився на горі висотою 365 метрів, яка є позаду вас. І, на жаль, монастир довго не проіснував, як і інші монастирі, церкви тут. Був монастир спалений татарами, після чого не відбудовувався. Але що цікаво, що довкола монастиря не тільки сама обитель була, але також і місто довкола монастиря знаходилося. І люди в пам'ять про те, що тут був монастир, що вони жили біля монастиря, зберегли назву і дали їй назву цього міста. Тому місто Монастириськ, власне, походить від того, що це монастир. І з нагоди цього тут ми почали розбудовувати цю святиню.
У листопаді минулого року тут освятили новозбудований храм і встановили ікону Матері Божої Всецариці, розповідає Ростислав Смірнов.
Ця ікона була привезена мною в 2017 році зі Святої гори Афон. В одному із монастирів, який називається Ватопед, знаходиться чудотворна ікона Матері Божої Всецариці, яка зцілює людей від раку. Монахи розповідають про те, що навіть копії, тобто ікони, які написані вже пізніше від цієї ікони, прикладені до оригіналу, вони отримали ту саму благодать, що і первообраз. І таке велике бажання я мав, щоб ікону нашу Всецариці прикласти до цієї оригінальної ікони. І, власне, вона була там освячена на Святій горі Афон, отримала благословення відомих старців.
Вперше ікона замироточила через рік після того, як привіз її до Монастириськ, розповідає настоятель храму.
У 2018 році, 8 червня, перший раз ікона замироточила онкохворому священику, який до нас приїхав сюди своєю сім'єю. Коли він молився перед цим святим образом, в якийсь певний момент по склі ікони почало стікати два таких потічка мира, тобто така консистенція олії, яка має такий дуже приємний ванільний запах.
Ікона продовжує мироточити уже п'ятий рік, каже отець Ростислав.
З цієї сторони є два потічки мира, і вони стікають зверха ікони і аж течуть сюди до долини. І, власне, ми сюди підклали бинт, щоб оце миро, яке стікає з ікони, щоб воно впитувало оце миро, щоб його зберегти, цей єлей. У 2020 році під час ковіду, коли ікона знов замироточила, з тих самих місць знов потекло миро, але вже не світло такого янтарного кольору, а темно-коричневого, дуже нагадувало це миро колір крові. І, власне, тут є така капсула, такий реліквіарій, в якому ми монтували оцю ватку з тим миром, яке витекло під час ковіду. От можете побачити, що воно такого темно-темно-коричневого кольору нагадує, як запечену кров. В наші дні також це миро на іконі зберігається, воно не висихає, воно так якби цілий час живе.
Факт мироточення ікони засвідчили у декреті єпархіального управління Бучацької єпархії УГКЦ. Ми запитали, як пояснює мироточення ікон доцент кафедри фізики технічного університету Юрій Скоренький.
Явища і ефекти надприродні не лежать в царині фізики, чи хімії, чи біології, чи інших наук. Тому пояснення ми не просто не дамо тому, як мироточать ікони, ми його і не шукаємо. Це є чудо, і воно за означенням лежить поза межами наук, що вивчають природу. Для того, аби вважати якесь явище чудом, церква проводить доволі детальний комплекс досліджень. Можливо, ви пам'ятаєте про Туринську плащаницю, яку просвітлювали ікс-променями, досліджували біохімічними, хіміофізичними методами. Коли таке дослідження необхідно, святі отці знають, до кого звернутися. Так само, як ми є люди, я маю на увазі науковці, є люди віруючі, так само і представники церкви так чи інакше використовують досягнення науки.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.